Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, сьогодні загар будемо получати, будемо тюкувати сьогодні сіно, ну його забирати. Ну, ось тільки у нас вийшло, з тридцяти шести соток вийшло у нас ші-, не шість, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок, п'ять таких досить непоганих валків. Тут у нас вже люцерни практично нема. Залишилося саме сіно, сама трава. Ну, то, в принципі, і на користь, тому що люцерню тюкувати в таку жару то є погана справа, тому що обсипаються листочки. А по-друге, е, а по-друге, а по-друге, її більше треба сушити і так далі. Хоч вона і поживніша, але, але сіно все-таки краще. Ось. Зараз переведемо його в робоче положення, пізніше смикну, і він переїде собі. Добудемо вилка, взяли на всякий випадок, бо вчора був вітерець, ми площі вчора підготовлювали, щоб сьогодні вже не мучитися. Так, добудемо кардан. Зараз підчепимо це все справу. Добре, що в цьому кардані є отака тріщотка. Дуже корисна річ. Якщо є можливість, беріть з такою штукою. При зупинці, вимиканні, точніше, валовідбору, то вона зупиняє, гасить, точніше, оці всі оберти. Так. О, є. Переведемо підборщик в робоче положення. Десь так, не будемо під саму землю гребсти. Буде якраз нормально. Ну і зараз настроїмо трошечки самі тюки, щоб були у нас не такі вже довгі. Для людей робимо довгі, потужні, а для себе будемо робити трішки слабші, щоб легше було на спину.
Все-таки ми ж собі безкоштовно працюємо. Так, е, оцими регулюємо, наскільки нам потрібно набивати тюк. Ну і їх оцими ручками ще можна додатково вирівнювати тюки. Ну, сильно не повирівнюєш. Е, тут вже потрібно ці настройки проводити. Е, тут і довжина нитки регулюється, щоб одинаково у вас брало цієї нитки. Ось, і щоб рівний був тюк. А тим вже так мінімально підналаштовуємо. Прес Rivierre Casalis. Чудовий прес. Такий, знаєте, безтурботний. Нічого складного тут в ньому такого нема. Ну, ще потрібно, звичайно, вчитися, бо щойно тільки другий рік він у нас. Не все ще вивчив. Але працює він безвідказно вже другий рік. Я виставляю десь під сіно півтора сантиметра, щоб не доходила пружина до цієї планки. Беру штангель-циркуль і це все виставляю. Ну, можливо, для себе навіть зроблю трошки менший натяг. Ось двоєчку поставлю. І звідси двоєчку. Зараз подивимось, як воно там буде працювати у нас. Якось так. Так. Все, вмикаємо зараз лічильник тюків, подивимось, скільки ми наштопаємо їх. Я думаю, що з цієї площі буде, напевно, що тюків сто. В принципі, ви як гадаєте. Так, і зараз зробимо меншу довжину тюків. <clears throat> Тюки виставляється довжина ось цим пальцем. Ось цим пальцем виставляється. У нас тут зараз людям б'ємо тюки десь дев'яносто п'ять сантиметрів, то до пальця получається двадцять, ну тридцять міліметрів. Ми зараз для себе виставимо десь так тюки по сімдесят сантиметрів, більше не буде потрібно точно. Зменшимо довжину десь до двадцяти семи сантиметрів, міліметрів точніше. Ще раджу оці тюки, коли залишається, наприклад, цілий тюк, не виймайте його, тому що перший, коли полізе, якщо ви виймете тюк, то він буде вам робити, як би сказати, його нерівномірним, можливо, навіть таке, що його розв'яже. От, раджу не виймати. В принципі, вроді би непогано, все має получитися. Тож, розпочинаємо працювати. Усім приємного перегляду.
Так, що у нас тут? Невеличкі, але, я думаю, непогані, правда? Трошки оце підкрутимо. Бо, бо як бачите, що тюк трошки не йде нерівний, то оцю підкручуємо. Ну і все. Я думаю, те, що доктор прописав, печемо.
Ну що, все, бачите, як швидко тепер можна <laughs> заготовляти сіно. От нам би років би, ну хоча б п'ять назад, а ще краще десять назад таку техніку мати, оце було б супер, тому що мали, скільки, чотири чи шість корів ми мали. І все вручну гребли, коником возили, потім трактором Т двадцять п'ять, косили, як згадаєш, страшно робиться. Так, що у нас вийшло? Ну, по вазі оті тюки такі, ну, кілограмів, я думаю, тринадцять-чотирнадцять. В районі так. По розмірах. Там не ідеально суперрівні, ну, бачите, десь трошки якийсь перехилений, але він ще так випадає через то. Значить, по довжині заміряємо, що у нас вийшло. Дивимось, вісімдесят п'ять. Ну, хотів сімдесят, але піде.
Ось, а людям робимо дев'яносто дев'яносто п'ять до метра. Як який? Буває так, що вийде, наприклад, тюк вісімдесят п'ять, буває, що дев'яносто п'ять, а буває, що й метровий, а буває такий, як по груди. <laughs> Вилазить, я бачу, людина ледве тягне того тюка. З чим це пов'язано, не знаю. Хто знає, підскажіть. Так, що у нас? Що ми набили? Так, дивимось. Що ми набили? Тут ще буде потрібно один витягнути. сімдесят дев'ять штучок. сімдесят дев'ять штук. Нитки ще повно маємо, ще стару не випортив, оцю, що така сивенька, синя ще не заходила. Та і так, зараз ми це все з дружиною гарно на кубки поскладаємо. Поїдемо, перецепимось на причіп і будемо возити. Ну що, друзі, з'їздили, завезли преса. Бачите, як гарно ми поскладали. Дивіться. Красиво як. Гарні тюки, гарна погода. Гріх не попрацювати. <laughs> Так, зараз ми доставив, до речі, нашивки. Вже скоро і сезон молотіння почнеться, то, думаю, поставлю нашивки. Більше тюків залізе, все-таки вісімдесят, ні, скільки, сімдесят дев'ять тюків ми зробили. Але одного ми, в принципі, привезли в пресові, то думаю, на раз ми зараз то все заберемо. Ще би бажано причіпа толкового, ну цей непоганий, але ну, він такий, трошки замалий. Сюди би, сюди влазить десь в районі два і сім — два і вісім тонни сої, ну і десь так само пшениці, близько трьох тонн пшениці. А для цього дракоші потрібно так, щоб три з половиною грузив і було б саме раз. Добре, то що, будемо починати, де наші там тюки позаду є чи нема? Тюки є позаду. Будемо грузитися. Один тюк, оцей перший, трошечки кривий, вийшов через те, що, як я вже говорив, не можна витягувати. Того, що коли витягуєш, то він пізніше не йде добре набитий. Але ми його дамо на самий низ. Та і так зараз помалу будемо грузитися. І ще потрібно поїхати чоловіка також виручити, затюкувати йому теж сіна.
Колись возили сіна багато, робили точніше, ну, косили ми десь три з половиною гектара. Це все вручну перевертали, розкидали, гребли і перевозили фірою, возом. Нас казали фіра. Ще пам'ятаю, як їздили, це все стягували рублем, не то, що зараз там є такі паски, як на фуру стягують, а то рубель у нас називався, таке довгий дишель. То бувало таке, що він на бік з'їжджав і ти разом з'їжджав з тим сіном донизу. Нічого. Сміялися, ніхто не плакав, що впав на землю. Все було отак. А тепер, тепер все панство. У мене якраз прицеп метр сімдесят сім чи скільки, то якраз два тюка по ширині. А як мені, пам'ятаю, там того року тюкували, нам точніше, то два з половиною влазило. От така тюковка буває. Я стараюся завжди і по довжині набити, і щоб нитки були гарні. Ну от стільки, друзі, вже ми з дружиною нагрузили тюків, <laughs> два поверха. <laughs> Ще декілька треба, щоб туди залізло, і буде супер. Тож зараз спробуємо їх туди закинути.
Так, ну що, друзі, все, ми справилися. Всі сімдесят дев'ять тюків з дружиною нагрузили і бачите, два поверха вийшло. Надіюся, ми по дорозі тьфу-тьфу-тьфу не погубимо їх. Чистоту зробили на полі і добре попрацювали. Тож, якщо сподобалося наше відео вам, то ставте пальці вгору і підписуйтеся на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете під кожним нашим відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.